Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Нарешті другий Сталкер почали красиво рекламувати, крім енергетика із баночкою, розмальованої в стилі гри.
Що ти в біса тут робиш?
П'ю.
На одному з найбільших торгових центрів створили величезну три де рекламу Сталкера та й нон-стопу заразом.
Бачив. Це прекрасно. Божественно. Я теж хочу.
Виглядає гарно, стильно та модно, і це все не в Лондоні, Нью-Йорку чи Токіо, це тут, в Україні, в Києві.
І можете не казати мені, як це дивовижно. Джон уже розкрив цю тему з усіх можливих ракурсів.
Британський антимонопольний комітет наперед схвалив придбання Activision Мікрософтами, заявивши, що договір про продаж прав на хмарні ігри Activision для компанії Ubisoft усуває попереднє занепокоєння.
І жодних проблем.
Нагадаю, що компанія Вікна має поглинути це видавництво до вісімнадцятого жовтня, хоча шанси в них доволі великі, все ще існує відсоток ймовірності, що їм це зробити не вдасться.
Шансів нуль.
Так.
Камерон Моненген, актор, що грає Кела Кестіса у франшизі джедаїв від Electronic Arts, повідомив, що вони вже почали розробку третьої частини.
Коли з'являються ідеї, я нічого не можу вдіяти. Вони просто з'являються. Якщо чесно, вони іноді приголомшують. Я хотів би їх пригальмувати. Це моя слабкість.
А вже ж. Ага.
Студія Ninja Theory запевнила, що другий Hellblade можна вже пройти від початку і до кінця, і тепер лишилося відполірувати гру. Тож очікуємо реліз десь колись наступного року.
Так я тобі й повірив.
Нещодавно релізнулась Payday три і одразу полетіла вниз рейтингу парової крамниці дядька Гейба.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Зараз гра має переважно негативні оцінки в Стімі, але якщо вам дуже кортить спробувати гру, але вас насторожили відгуки, то ви можете власноруч помацати гру з геймпасу, бо вона там вже доступна.
Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
сі ді Проєкти показали новий live-action трейлер Phantom Liberty з Ідрисом Ельбою. По суті, нового нічого не показали, ті самі кадри з попередніх трейлерів у переміжку із новими вставками, з ненамальованими акторами. Так ото нагадаю, що це доповнення до Кіберпанку релізниться двадцять шостого вересня.
You need to become.
Пам'ятаєте, колись був у випуску розповідав про польський типу Baldur's Gate? Так от, оця гра під назвою Beast матиме текстову локалізацію українською. Польські ігророби, як завжди, базують.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Хідекі Камія!
Хто?
Творець Байонети та Devil May Cry, геймдизайнер і співзасновник Platinum Games покидає власну студію.
Що ж, мабуть, я піду.
Проте цей вельможний пан запевнив, що й надалі продовжить роботу в ігровій індустрії, тож ми ще почуємо новини про його нові ігри.
Що ж, побачимо.
Інтернетами ширяться плітки, що Netflix планує знімати серіал за мотивами ігрової серії Baldur's Gate.
Це ідеальний сюжет для порнофільму.
П'єр Лу Гріффе, відповідальний за консолі Valve, запевнив, що ще кілька років компанія не випускатиме умовний Steam Deck два.
Мені все одно.
Журналюги із Bloomberg запитали Capcom, чи продались би вони, якби Microsoft захотіли їх придбати. На що горді японці відповіли, що вони б культурно відмовились. Те, як ідуть справи зараз, їх цілком влаштовує.
Може, я зможу їх переконати. Думаю, ні.
За документами, що нещодавно спливли до мережі, Спенсер очікує, що Starfield принесе компанії один мільярд доларів.
Джентльмени, вже за якихось п'ять днів усі ми розбагатіємо на сто мільярдів доларів.
Серед забавок, що оцінює рейтингова комісія, допитливі користувачі інтернетів помітили свіч-версію другого Red Dead Redemption. Що ж, власникам перемикача потрібно готуватись до тотального даунгрейду, хоча після порту нового ем ка їм, напевно, вже абсолютно нічого не страшно.
Знайомтеся з цією цифровою гидотою деінде.
Коли ви дивитесь це відео, напевно, вже релізнулось доповнення до Кіберпанку під назвою «Ілюзія свободи». Всі, хто попередньо грав, нахвалюють ді ел сі, стверджуючи, що воно вийшло не гірше тих, що колись виходили для третього Відьмака. Тож обов'язково треба ознайомитись особисто, тим паче, що там із старту доступна українська локалізація.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Від локалізації, до речі, сильно пригоріло в мешканців країни чотириста чотири.
Русня горить.
Та настільки, що в проєкті ожили сру акаунти, аби їх заспокоїти, що, як на мене, вже Та, уявіть собі, у них досі були російські акаунти в соцмережах.
Пахне гівном.
Та все ж, як би не хотілося цькувати поляків за досі активні московицькі соцмережі, спершу треба дякнути за переклад такої величезної забавки, яка реально на гайпі, в принципі, як і Baldur's Gate тоді був. Ну і за підтримку у вигляді донатів фонду Притули. А тоді вже можна й поштурхати їх, бо на двох стільцях довго не всидиш.
To już ostatnia prosta. Nie spierdol tego teraz.
Ну і, звісно, моніторити, які зміни вони внесуть в переклад. Попри те, російську озвучку з доповнення вони таки знайшли в собі сили вирізати.
Мова – це зброя.
Перше доповнення до High on Life має релізнутись вже третього жовтня, і ні, Райнольд жодним чином не причетний до його створення.
Такі реалії.
Як і до озвучення нового сезону Ріка та Морті. На його місце вже підібрали схожі голоси.
Can I ask if you're currently a hologram?
Yeah, yeah, hold on. One sec.
Хоча, як на мене, головне, аби українською цих героїв продовжували звучити Падон з Андріаном. Бо саме вони задають мені ту саму незабутню божевільну атмосферу.
Термінові новини! Вулицями блукають самозванці, що вдають себе Ріка та Морті. Вони схожі на нас, але це не так.
На PlayStation з'явилась можливість оцінювати ігри шляхом проставляння п'яти зірочок. Ну так скоро і до відгуків доростуть. Тим часом на iPhone чимчикують майже консольні ціни. Capcom повідомили, що iOS-версії Резидентів коштуватимуть п'ятдесят дев'ять доларів і дев'яносто дев'ять центів.
А ціна мене не обходить.
Так, щодо ситуації з перекладом Кіберпанку, там справді будуть внесені зміни, але, як стверджує Марія Стрільчук, менеджерка локалізації, це стосуватиметься лише недоречних адаптацій та посилань на теперішню війну. Проте великодки по типу графіті Криму лишаться на своїх місцях.
Тож зрада відміняється, але осад залишається.
Крім того, Марія натякнула, що крім цієї, там є мінімум ще одна дуже прихована річ, що має добряче вам підняти настрій. А до речі, пі сі Gamer, редакція якого власне і рознесла цей нахрюк, тихесенько прикрила коменти замість того, аби визнати помилки та уточнити, що й де будуть міняти насправді.
A jeśli nie masz lepszego, to się po prostu odpierdol!
Проте в Іксі, колишньому Твіттері, вони нічого не закривали і накинути їм там все ще можливо.
Я дівчинка порядна і ніколи не закликаю нічого поганого робити. Що ви?
Подейкують пліткарі, що Callisto Protocol незабаром потрапить до P S Plus. Починає відстежуватись сумна тенденція. Студії, в яких трапляються трабли, зливають свої проєкти в підписку Sony. Аби хоч щось заробити наостанок, спочатку Saints Row, а тепер от Callisto. В цьому, звісно, є і плюс, бо ви зможете помацати гру з підписки, не купуючи її окремо.
Хитро?
Також Bandai Namco пообіцяли рандомно роздати сто тисяч копій The Dark Pictures Anthology Man of Medan за реєстрацію на їхньому сайті. Результати цього розіграшу мають оголосити двадцять дев'ятого вересня, а ключі переможцям, напевно, мають прийти на електронну пошту, яку ви, власне, і вказували під час реєстрації.
Так, очевидно.
Філ Спенсер знову заїхав у гості до Коджимби, зафоткався там кілька разів у різних місцях та подарував Хідео старфілдівський наплічник. А так загалом він приїжджав перевірити, як там робиться новий ексклюзив Xbox.
Вийшло непогано, але можна було й краще. Ось, тримай. Заробив. Нічого собі!
Нещодавно ще були плітки, а тепер уже реальність. Horizon Forbidden West отримає повне видання, і так воно вийде на П К, і про це повідомили офіційно.
Так, саме це і сталося.
Ба більше, вже навіть є сторінка в Стімі. Проте, на жаль, немає конкретної дати релізу, лише зазначено, що порт цієї гри вийде десь колись у дві тисячі двадцять четвертому році. Сподіваюсь, що Guerrilla Games не наступлять на ті самі граблі оптимізації, як на релізі першої частини.
Такого не буде.
А ще офіційно підтвердили нову роздачу в P S Plus, і так туди входить Callisto Protocol. Крім нього ще Weird West та Farming Simulator.
Свячується цей трактор благодаті Святого Духа.
Джим Райан подав у відставку.
Міжуть відправити у відстійку.
Ну, принаймні так стверджує Джейсон Шрайер. І якщо це насправді так, то дуже цікаво, хто ж прийде на його місце.
Доброго дня.
Це що?
Це наказ про твоє звільнення. А це наказ про призначення мене новим директором.
Ага.
Угу.
п'ятого жовтня релізнуться Асасини у Міражі. Аби нагадати нам про це, Ubisoft навіть випустили цілого нового трейлера.
Так, я згадав.
Анімешний Far Cry Blood Dragon від Netflix релізниться дев'ятнадцятого жовтня. І він теж отримав ще одного трейлера.
Що думали, це все? Ні.
Насправді Netflix розійшовся не на жарти, запрезентував ще цілу купу трейлерів мультиплікаційних адаптацій ігор. Зокрема, про легендарну Лару Крофт, а також аніме за мотивами культової серії ігор Devil May Cry.
Олег, ти що, ти плачеш? Ні, блядь, сміюся нахуй.
І згори до цього всього доплюсуйте ще й Кастелванію.
За це варто випити.
Незабаром Electronic Arts видалить всі частини FIFA з усіх існуючих крамниць та платформ. Коли саме? Відразу після релізу їх нового симулятора E A Sports Football Club. Valve таки офіційно випустили другий Counter-Strike.
Ну нарешті.
Так, це все ще та ж сама гра із покращеною графікою та новими фішками, яка намагатиметься тягнути з вас гроші.
Чудове поєднання мистецтва і комерції.
Попри це, вентилі незмінно додають українську локалізацію до своїх ігор, і нова ка ес не стала винятком.
Так має бути.
Зімін Антон, один із редакторів Play точка ю а, нібито натякає на можливу локалізацію в одному з проєктів Ubisoft.
Ви це серйозно?
Пряма цитата з допису у Twitter, ой, тобто у X. Ubisoft няшки, і скоро багато хто з українських авторів, креаторів та просто гравців дізнається чому. Смайл. Що ж, сподіваюся, українська локалізація не буде у окремих платних ді ел сі чи в лутбоксах. Ну а якщо серйозно, давно вже час. Сподіваюся, що це саме про локалізацію.
А може ні.
А це був Тимофій. Посилання на його канал в описі під відео. Цьогорічний BlizzCon відбудеться з третього по четверте листопада. Чомусь багато хто чекає на цьому івенті Філа Спенсера особисто. Думаю, він і справді може туди заскочити. Звісно, якщо до того часу він встигне закрити угоди з придбанням Activisionів.
Просто заспокойся. Можеш заспокоїтися? Покажи мені жестом, що ти спокійний. Молодець, у тебе все вийде.
Ту саму гру про Гелбоя, де пекельника озвучив вже покійний Ленс Рідік, перенесли з четвертого на вісімнадцяте жовтня. Ну і щоб вам було не так сумно, поділились новою порцією ігроладу. Sega скасувала гієнів та ще декілька проєктів, які навіть не встигли анонсувати. Кажуть, що це все через те, що студії з Європи не приносять їм достатньо прибутку.
Точно. Всі ми хочемо грошей. Але в бюджеті більше немає, тож
Епіки раптово почали звільняти людей. Під скорочення потрапили шістнадцять відсотків всіх працівників, зокрема величезна частина студії Mediatonic. Нагадаю, що творців Fall Guys вони придбали не так і давно. Було це діло у дві тисячі двадцять першому році.
I will pay you twenty dollars to leave this office and never come back again. We'll take it.
Цілих п'ятнадцять хвилин ігроладу другої частини Алана Вейка потрапили в мережу. І вони трохи спойлерні, тому відразу гортайте на наступну новину. Якщо вас вони лякають, звісно.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Загалом видно, що Remedy дуже надихались ремейками Резидентів. Буквально кістяк гри – це Резидент. Керування, стрілянина і навіть меню та зберігання. Тільки не від друкарської машинки, а від термоса з кавусею. І це непогано, бо, по-перше, ремейки Резидентів мені дуже навіть сподобались, а по-друге, фірмовий стиль Remedy нікуди при цьому не зник. Механіка переписування реальності дуже прикольна. Тут буде достатньо психоделізму та красивої стильної картинки. Ну і кіновставок з акторами, звісно ж. А бачили екран смерті? Він взагалі шалений.
О, а, це дуже страшно. Та смію сказати, сам твій подих налякає кого хочеш. Ти б зрідка тік-так смоктав, бо смердить!
Poets of the Fall випустять окремо нового альбома для вигаданої групи Old Gods of Asgard під назвою «Переродження». Туди увійдуть чотири старих пісні та чотири нових, три з яких можна буде особисто почути у Alan Wake два. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації
І мотивація то є сильна.
продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.